Іпотерапія – це є метод боротьби зі стресом, з певними психологічними станами, негативними навантаженнями. І іпотерапія – це спілкування з кіньми, це те, що поліпшує настрій, це те, що поліпшує ментальне здоров'я наших бійців, а сьогодні і також їхніх маленьких рятувальничків, тому що вони взяли з собою діточок, і це дуже чудово. Ми дуже сподіваємося, що цей захід їм сподобається.
Це дуже і цікаво, як дорослим, так і дітям. В цих стінах ти забуваєш, що проходить війна, коли перебуваєш тут, проводиш з дітьми, з своєю родиною, з сім'єю.
Це вже другий виїзд наш. І в перший раз хлопцям так сподобалось, що ми вирішили це зробити іще раз, але сьогодні вже із сім'ями, і з дітками.
Робота змінилась дуже сильно в плані, ну, набагато більше виїздів, набагато більше людських страждань ми бачимо на зараз, більше після прильотів розрушень. Емоційно також стало важко бачити людське горе, коли люди і гинуть, і коли люди і отримують різні травми, то, звісно, емоційно так само стало складніше.
Ці хлопці, вони постійно, вони і працювали, і продовжують працювати на межі людських можливостей кожного дня. Вони ризикують своїм життям, вони рятують інших життя. Із-під завалів хлопці достають людей. Тобто вони не в простих умовах знаходяться кожного дня. Можна сказати, що це наші сучасні герої, яким ми теж також повинні допомагати.